Доброго ранку, діти! Потягнулись, посміхнулись, привітались і до заняття приготувались. Сьогодні я вас запрошую на заняття до фітовітальні.
Дітки, подивіться, хто нас тут зустрічає? Так, це квітка ромашка. Вона отримала лист від бегемота. Ось послухайте, що він пише. У мого маленького бегемотика болить живіт, а я не знаю, які ліки йому потрібні. Дітки, ну що, допоможемо бегемотику? Так, звичайно. Давайте з вами розглянемо, які у нас на поличці є тут лікарські рослини. Це в нас перша яка рослина? Так, ромашка. А ось це кропива. Звісно. А це що у нас за лікарська рослина? Подорожник, вірно. А ось це. А це лопух. Це в нас грицики. А це мати й мачуха. Тож, дітки, давайте з вами подумаємо, а яка з цих лікарських рослин допоможе маленькому бегемотику? Звісно, це ромашка. Вірно. Квіти ромашки мають дивовижні цілющі властивості. Вони були ще помічені в давнину. Відвари й настої цієї квітки використовують як жарознижуючий, заспокійливий засіб. І дуже добре ромашка допомагає у вирішенні проблем травлення. Тож, звісно, допоможе бегемотикові нашому ромашечка. Дітки, а давайте з вами зробимо ромашковий напій для нашого маленького бегемотика. Для цього нам необхідно взяти чашку.
У чашку можна покласти вже готовий ромашковий чай у пакетиках або квіточки, налити окропу в чашку. І у нас вийде чудовий ромашковий лікарський напій. А ось до фітовітальні завітав вовчик, який впав і поранив свої лапки. Дітки, чим ми можемо йому допомогти? Які лікарські рослини з тих, що в нас є, йому можуть допомогти? Так, це кропива та подорожник. Звичайно. Кропива дуже корисна рослина. Вона входить до складу багатьох вітамінних та лікарських зборів. Листя подорожника використовують в якості першої допомоги при порізах і ранах. Досить просто прикласти листочок до ранки, і кров зупиниться дуже швидко. Крім того, ця рослина має протизапальні та протимікробні властивості. Ось такі лікарські рослинки в нас є. А ось до фітовітальні завітав ще й ведмедик. Він говорить, що дуже застудився. А чим можемо ми йому допомогти? Якою лікарською рослиною з тих, що ми маємо? Так, діти, це мати й мачуха. Ось погляньте на неї. Цілющі і корисні властивості мати й мачухи ще були помічені здавна. У народній медицині вона застосовується як один з головних засобів для лікування багатьох хвороб. Відвари мати й мачухи приймають від кашлю, нежиті, застуди та інших хвороб. А чому ж назвали її так мати й мачуха? Вимовте це слово мати й мачуха. Про це, діти, існує багато різних казок і переказів, в яких героїнями були рідна мати та чужа мачуха.
І в кожній казці є частка правди, але все пояснюється дуже просто. Форма листочка у рослини нагадує розкриту долоню. Верхня сторона листочка гладенька і холодна, темно-зелена. Нижня сторона м'яка і тепла. Сірими пухнастими ворсинками, коли ви прикладаєте до тіла листочок нижньою стороною, ви ніби відчуваєте тепло материнської долоні і відразу згадуєте маму. А верхня сторона листочка холодить, як зла мачуха. Звідси і пішла назва мати й мачуха. А тепер пропоную вам пограти у дидактичну гру, яка називається «Лікарські рослини». Перед вами малюночки із зображенням рослин. Вам необхідно обрати лікарські і назвати, яку хворобу вони лікують. Ось подивіться, в нас залишилися рослини, про які ми з вами говорили на занятті. Як називається ось ця рослина? Так, ця рослина називається ромашка. Кому вона допомогла? Так, вона допомогла нашому маленькому бегемотику. Що у нього боліло? Так, у бегемотика болів живіт. Тож ромашка допомагає з проблемами у травленні. А як називається ось ця і ця лікарська рослина? Так, кропива та подорожник. Вірно. А кому вони допомогли? Вони допомогли вовчику. Що у нього боліло? Вовчик поранив лапки. Так, кропива сприяє загоєнню рани, а листочки подорожника зупиняють кровотечу. А як називається ось ця лікарська рослина? Так, це мати й мачуха. А кому вона допомогла? Так, вона допомогла ведмедику. А що з ним сталося? Вірно, ведмедик застудився. Тож рослина мати й мачухи допомагає від застуди. Молодці! Добре, діти!
На цьому наше заняття підійшло до кінця. Я бажаю вам бути здоровими, гарного вам дня, до побачення!